Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні намалювати ілюстрацію до казки «Колосок». Пам'ятаєте цю чудову казочку? Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник трудився, працював і одного разу, підмітаючи двір, знайшов колосок і показав його мишенятам. Мишенята стали давати поради, що зробити зі знахідкою. Обмолотити, перемолоти на борошно, замісити тісто і спекти пиріжки. Поради давали, а робити нічого не хотіли. Тільки півень виконував всю роботу. Приготувалися пироги, мишенята прибігли за стіл. Тут їх і став півень питати, хто всю роботу робив, щоб пироги спекти. Мишенята пішли з-за столу, так і не скуштувавши пирогів. Бо ледачих нічого годувати, вони цього не заслужили. Для роботи над ілюстрацією нам потрібно аркуш зеленого або блакитного кольору, дві пластикові кришки різного розміру, гуашові фарби, пластилін, пензлик, фломастери і склянка з водою. На більшу пластикову кришечку нанесемо пензликом фарбу. Відтиски цієї кришечки буде тіло та голова мишенят.
Маленькою кришечкою намалюємо вушка мишенятам. Доки фарба підсихає, намалюємо колосок. Спочатку намалюємо стебло. А зерна малюватимемо особливим способом. Із пластиліну зробимо печатку. І так будемо малювати, відпечатувати. Пензликом трохи домалюємо наш колосок. Тепер тичком пензлика намалюємо оченята нашим мишенятам та носики. Фломастером намалюємо ручки та ніжки. Ось такі веселі мишенята у мене вийшли. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!